Доброго дня. Що ви тут, чим займаєтесь? А? А ви хто, водоканал?
Ні.
А хто ви? Ви тут головний, так?
Да? Воно всі вопроси дає.
А ви хто тут?
Майстер.
Водоканал?
Ні.
А хто?
Дорожня служба.
А в чому причина, що ви дорожнє покриття ламаєте?
Заміна рук. Ой, заміна люків.
В зв'язку з чим?
А ви хто такий?
Я громадський контроль.
Ну, громадський контроль. Покажіть якісь документи.
Та ви спочатку покажіть. Я громадянин України, що? Я знімаю, дивлюся. Було нормальна дорога, значить, воно люк наступний. Цілком цілий. Тут дорожнє покриття теж було нормальне.
Це не до нас, це воно до місцевого самоврядування.
Значить, ви той люк зняли. Зараз подивимося, в чому проблема. Значить, видовбали люк товстіший, важчий. Дефектів в ньому я не бачу теж. Які дефекти? Значить, будуть замінятися на оці тонші і відповідно під низ підставляється цей бетонне коло. Покриття було міцне, якісне, асфальтоване. Значить, зараз залили бетоном, який буде кришитися, вибиватися і щороку буде ремонтуватися. <clears throat> Зараз ще раз запитаємо причину. Може, хтось скаже причину. РДС, значить, да? Це така компанія у вас?
Беріть телефон, бо зараз я визву, викличу поліцію.
То викликайте, я що, щось зроблю протиправні дії якісь? Ну, звичайно.
А ви хто?
По якому праву ви мене знімаєте?
Хочу запитати, чому дорожнє покриття зруйноване було? В зв'язку з чим?
Бо є смета, є заміна, сказали замінити люк.
В зв'язку з чим? Причина яка?
Тут навантаження 25 тонн, треба поставити навантаження 40 тонн.
І ви поміняли, значить, цей товстіший люк на тонший, правильно? Це логічно, значить.
Логічно.
Логічно, добре. То ви хто ви такі ще раз? Представтеся, будь ласка.
А чому ви
Ну, яка організація хоча б?
Ну, вам прочитали?
РДС.
Так.
Добре. Значить, і замінено вже 4 люки. І з моменту, коли тут було замінено дорожнє покриття, ніяких проблем я не бачив. Вони не деформувалися, не просідали, навколо них нічого не лопало, ніякий бетон. Зараз буде, значить, отмостка зроблена з бетону, яка буде щороку лопать, кришиться, як це було до капітального ремонту дороги на бульварі Шевченка.